Від реалізації, від думки до реалізації нуль нуль три секунди у мене пройшло. Я щойно подумала, що хочу записати для вас це відео на свій YouTube про те, як швидко вам досягти своєї реалізації і через який саме інструмент. І так, добрий всім, доброго времени суток. Я Аня Ткачук, я нумеролог, я цифровий психолог, я саме кармічний нумеролог, я займаюсь кармою. І е, про це розказали мені мої цифри. Е, Тепер хочу трішки вам розказати, чому саме мене вам потрібно слухати. Тому що я повністю живу по своїй даті народження. У мене досить складні програми в пропрацьовках, тому воно йде не дуже швидко. Але я всього лиш півроку займаюсь нумерологією, і я вивчаю все постепенно. З вами тут спілкуюсь, і мені дуже-дуже приємно за фідбек, за активність на минулому моєму відео. Дуже сильно вам вдячна за всі лайки, за всі коментарі. Я стараюсь просто кожному відповідати. І так, чому ж саме мене варто слухати? Тому що за перший е, місяць, як я тільки розпочала займатися нумерологією, я заробила сто тисяч гривень на free donation ах. Тобто я проводила консультації по free donation у, мені е, замовляли розбори, і скільки хто е, вважав за потрібне, мені скидували. І саме на цих free donation ах я заробила сто тисяч гривень. Далі вже на третьому місяці, е, як я займалась нумерологією, я зібрала е, групу з людей по базовій нумерології, бо у мене ці знання приходять просто з потоку, так як я трієчка, а це гуру знань, тобто в базі у мене знання вже є. А ще моя четвірочка – це достатньо така, як вам сказати, таємна, таємнича енергія, через яку я передаю вам свої знання. Тобто по трієчки я гуру знань, по четвірочки мені потрібно передавати ці таємні знання. Що таке таємні знання? Це все, що пов'язано з езотерикою. Це нумерологія, таро, все-все, що з цим пов'язано. І так, розпочинаємо. Що сьогодні я вам хочу показати? У нас е, в ведичній нумерології я вивчаю і планетарну нумерологію, і кармічну нумерологію, і ведичну нумерологію. Сьогодні я хочу з вами поговорити про ведичну нумерологію і про її матрицю, бо вона найлегша. Що я зможу вам одразу зараз розповісти просто в пару хвилинах. І ви одразу в кінці цього відео ви знайдете свою реалізацію і будете знати, до чого вам іти, в яку сторону склонятись. Бо я побачила відео, що люди проходять по мільйон курсів, але не знають все ж таки їхньої реалізації, в яку сторону е, тримати напрямок. Дивіться, у нас є дата народження. Я завжди вам буду показувати на свої, бо мені так легше всього е, вам це пояснити. І так, я пишу свою дату народження і малюю матрицю.
Написала дату народження, як вам тут намалювати, малюю і потім одразу вам показую. Ось така буде наша найлегша матриця і заповняємо всі циферки. Дивіться, тут у нас іде від енергії один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всі ці цифри ви вбиваєте в свою матрицю і дивитесь, з якою базою ви прийшли в це перевтілення, ваша душа зайшла в перевтілення з якоюсь базою. Це набір цифр, це ваша дата народження. Ви їх всіх вносите сюди. І того, чого не вистачає, ми про це поговоримо. І так, у моїй даті народження, дивіться, от ось у мене є одиничка, ми її сюди вписуємо. Один. У мене енергія один тут є. Значить, одиничка у мене є. Далі у мене є два, ось тут два, три, у мене теж є три. І ця лінія означає, ось саме ця лінія, у кого є вся ця лінія, по всім цим енергіям, це означає, що людина має розум. Просто, що вона дуже розумна і їй дуже легко дається всі навчання, вона е, понімає, взагалі вона розуміє це життя е, як ніхто. У кого цих енергій не вистачає, їм потрібно напрацювати. Я вже прийшла в базі з даностями, моя душа прийшла з цими енергіями, і мені їх напрацьовувати не потрібно. Я розумію світ, я розумна. Це немножко звучить не, <laughs> не скромно, але це мої цифри. Трійка – це у нас розум, двійка – це розуміння цього світу, і одиничка – це лідерські якості. І це все нас веде до проявлення. Далі, у мене е, немає, дивіться, ось тут має бути чотири, бо ми рухаємося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто чотири у мене немає в матриці, п'ять у мене немає в матриці, пусто. шість у мене в матриці немає, пусто. Далі у мене що є? сім немає. У мене є вісім, аж подвійна вісім. Що таке вісім? вісім – це гроші, це бізнес. вісім – це енергія грошей. Тобто є така чуйка природжена, де можна заробити гроші, на чому можна. Тобто по такій енергії, як у мене, подвійна вісімка, людина ніколи не буде розмінюватись на мілкі зділки. Тобто вона буде, якщо ви їй щось запропонуєте, то вона тільки буде йти на зділку раді того, щоб отримати великий куш. Тобто ця людина ніколи не буде працювати за малі гроші, тільки за великі, так вона себе оцінює, так іде енергія вісім. Але енергія вісім – це так само енергія карми і справедливості. Усе має бути по справедливості. Така людина має працювати по всій букві закону, по договорам, по договір праці, договір створювати команду. У всієї команди має бути договори. Це людина, яка має платити налоги, бо якщо вона не буде платити податки і працювати в цьому, в цій державі по усім її правилам, то такій людині швидесенько дуже прилетить по голові і б'є саме по грошам, тому що вісімка – це грошова енергія карми. Далі у мене є тут дев'ятка. І так, дивіться, у мене є даності дуже розумна, е, у мене є чуйка до грошей, бо вісім – це гроші, і є дев'ятка, є служіння людям. Тобто я маю служити людям і передавати свої знання вам. Чим більше людей я зцілю, тим краще я пройду місію своєї душі. І так дивіться по пустотам, яких у мене не вистачає. Не вистачає чотири, не вистачає сім для ось це так званий трикутник мільйонера. Ось це фінанси стабільні. Тобто у мене у стабільних фінансах із трьох енергій є тільки одна, а дві інші мені потрібно напрацювати, і тоді у мене по першому поверху, бо це перший поверх матриці, другий поверх матриці і третій поверх матриці, найвищий – це служіння людям. То по першому поверху матриці, коли ви додаєте свої, свої енергії, яких у вас немає ізначально, ви одразу починаєте заробляти стабільно. Немає, знаєте, такого, що е, то пусто, то густо. Ні, такого вже не буде. Ви стабільно вийдете на якусь суму і будете її стабільно заробляти. Але щоб вийти на великі гроші, зробити якийсь квантовий скачок, як зараз модно говорити, але краще його не робити, краще йти поетапно. Тому що там, де швидко м- вам дається, там, значить, є контракти. Ви знаєте, що таке контракти. По контракту ви маєте щось дати взамін. Тобто контракти – це у нас іде зв'язок з підземними силами, які вам дають все дуже швидко. І коли ви розумієте, що у вас у чомусь іде все дуже швидко, швидка популярність, швидкий зріст по кар'єрі, швидкі гроші. Тобто десь ви сиділи і дуже сильно просили. І як завжди, на наші просьби перші відкликаються хто? Нижчі сили. Бо по вищим силам вони вам дали даності. Ось, будь ласка, бери, пропрацьовуй, щоб твоя душа розвивалась і реалізувалась, і ти отримуєш і так все. А нижчі сили нас одразу чують і кажуть, ага, ти просиш у мене, дай мені великі гроші, я хочу великої, великих грошей, хочу великої популярності, швидкої популярності. Будь ласка, до тебе зразу же приходять нижчі сили і кажуть, підпишемо контракт. Ви згоджуєтесь на цей контракт, не знаємо, ми ніхто не знаємо, наскільки він буде діяти, але ви зразу почувствуєте, коли він призупинить свою дію. Є контракти е, на все життя, є короткострокові контракти, але коли ви захочете вийти з цього контракту, то вам потрібно буде звернутися до спеціаліста і розірвати цей контракт, і це дуже можливо. Отже, квантових стрибків я вам не раджу, бо це контракти, за які вам потрібно буде щось віддати. Давайте одразу працювати своїми даностями і йти е, в ногу з вищими силами, які нам вже дають підказки. Тобто, дивіться, у мене в першій лінії не вистачає яких енергій? Правильно, я думаю, ви у мене тут всі розумники, у мене не вистачає енергії чотири і сім. Бачите, в цьому ряду у мене по першому поверху матриці не вистачає енергії чотири і сім. Що таке енергія чотири? Енергія чотири – це сама стабільна із всіх дев'яти енергій. По ведичній нумерології ми працюємо з енергіями від одного до дев'яти. Тобто по ведичній нумерології у мене є, немає четвертої енергії. Як її напрацювати? Ось цю стабільність. Її можна напрацювати тільки плануванням. Тому ви берете блокнот, купуєте блокнот і плануєте абсолютно все. У вас має бути спланований день, у вас має бути спланований місяць, у вас мають бути плани на рік, у вас має бути на все план. І тільки так, таким чином ви напрацюєте цю енергію чотири. Багато чую, ем, коли я говорю, що потрібно все планувати, багато чую від людей, що ну я і так все планую. Я все планую, всі подорожі, всі покупки планую. А де ви це плануєте? Те, що в просторі висить, це не рахується. Вам потрібно брати блокноти, ручку і все прописувати. Ось це має бути все на бумазі. Тільки тоді у вас буде напрацьовуватись оця енергія чотири планування. Далі. Якщо у вас немає, як і у мене, в даті народження сьомого числа, тобто сьомої енергії, це говорить про те, що у нас від народження немає ось цієї енергії в тілі. Немає енергії прокинутись зранку, щось бігом зробити, таке швидкості, немає її від народження. Ось цю сьому енергію потрібно напрацьовувати механічно. Що таке напрацьовувати механічно? Це займатися спортом. І знову ж таки мені кажуть: Аня, а я займаюся спортом. І я питаю, як часто? Ну, буває там раз в тиждень, буває, буває два рази в тиждень. От я взяла абонемент і вже займаюся три рази в тиждень. Ні, так ви енергію не напрацюєте. Щоб енергію напрацювати, ця енергія мусить бути присутня у вашому житті кожний день. Тобто, якщо у вас абонемент в зал на три дня в тижні, це вже прекрасно, що ви займаєтесь спортом, напрацьовуєте механічно цю енергію три рази в тиждень.
Але коли у вас в ці дні немає тренажерного залу, немає, ви не йдете нікуди, вам потрібно хоча б зробити зарядку зранку, хоча б пробіжку, хоча б щось зробити, попрацювати, відкрити YouTube, якусь, відкрити там ранкову зарядку і попрацювати. Бо коли ви е, фізично займаєтесь, саме тоді ви напрацьовуєте цю енергію сім. Ще чую е, таке, що коли енергію, ну мені пишуть дівчата, у мене немає енергії чотири і сім, то е, тоді людина говорить, я не знаю, ем, у мене немає сил і енергії чимось займатися. Ось знаєте, є такі, що зранку прокидаються і все, я покорю этот мир, зараз приготую хелсі сніданок, зараз піду, позаймаюсь на пробіжку. Є такі люди, сповнені енергією. А є люди, від, у яких від народження цієї енергії в даностях немає. Ось, наприклад, як у мене. То потрібно через силу брати і піднімати цю енергію. Навіть якщо немає бажання. Але мені тут недавно дівчинка нещодавно, от сьогодні зранку написала, що у мене є бажання, але немає енергії і сил займатися спортом. Саме через те, що у вас немає енергії сім. Вам треба через силу починати займатися спортом. п'ятнадцять хвилин в день, двадцять хвилин в день, тридцять, на пробіжку, погуляти, пройти свої десять тисяч кроків, а це всього лиш дві з половиною години прогулянки. Зробіть це, і ви побачите, як під час цього, під час заняття спортом у вас напрацьовується енергія, у вас одразу приходять якісь нові ідеї, що вам потрібно зробити, куди рухатись, де заробити, що ще ви можете зробити, якою ви мож... яку користь ще ви можете принести цьому світу. Тобто тільки коли ми механічно напрацьовуємо цю енергію. Далі, якщо у вас немає, як і у мене в матриці, тут шість має стояти, і ми її записуємо як в мінусі, бо її немає. Е, то що це означає? Енергія шість – це у нас енергія любові, краси і кайфу. Тобто е, кайфувати від життя. Така енергія буде, знаєте, працювати, працювати багато. От зранку до вечора вона може впрягтись і працювати. А її дуже сильно буде бити по здоров'ю. Її буде просто її енергії зносити і класти в ліжко. Чим? Хворобами. Якщо легкою хворобою по типу грипу не допоможе і вона все одно бере там блокнот, ноутбук в руки, починає працювати, хвороба починає розвиватись до того моменту, поки вас не положать в лікарню. А в лікарні ви вже лежите без ноутбука, без нічого, а просто от лежите сім днів, припустимо, у вас почався грип, дав ускладнення, і у вас ем, воспалення, воспалення легких, так і скажу вам.
І у вас воспаління легких, вас ложать в лікарню на два тижні. Все, і тут у вас уже є час відпочити, подумати, а чому так сталося? А чому мене поклало щось в лікарню? А тому, що вам потрібно було всього лиш навсього відкласти свою роботу, півдня попрацювати, півдня відпочити. Не сім днів в тиждень працювати, а максимум чотири. Тобто, у кого немає енергії шість, їм потрібно працювати чотири години в день, максимум чотири дня в тиждень. Все, не більше. Тоді не будете хворіти. І тоді у вас все буде добре. Навчитись кайфувати від кожного моменту, навчитись кайфувати від життя, бо в базі цього немає. Немає кайфу зловити. Ось ви попрацювали, щось зробили, щось у вас вийшло, у вас все добре в житті. Просто зупиніться і кайфаніть від цього моменту, що все добре. Діти біля вас, чоловік біля вас, всі здорові, всі живі, ви е, умніця, красавіця, ви все робите вірно. Кайфаніть від цього моменту. У кого немає шестірочки, такого немає у них, ну не вміють. А це потрібно навчитись. Потрібно навчитись любити себе, робити все для себе, піклуватись про своє тіло, про своє здоров'я, про те, що ви їсте, слідкувати за тим, щоб у вас, вас задовільняв, задовільняло своє відображення у дзеркалі. Тобто енергію шість напрацювати на, ну, дуже легко. Це піти, собі щось зробити, ем, всякі, знаєте, укольчики краси, якщо вам це хочеться і подобається, змінити колір волосся, змінити з короткої стрижки на довго, або навпаки, зробити якийсь собі манікюр. Тобто це дуже легко, полюбити себе, полюбити людей. І так напрацюється енергія шість і кайфувати від цього життя. Чим більше ви будете відпочивати, тим краще буде напрацьовуватись у вас енергія шість і тим більше ви будете заробляти. В ЄБШ двадцять чотири на сім ви ніколи не заробите грошей. Далі, якщо у вас, як і у мене, немає п'ятірочки, а що у нас п'ятірочка? А п'ятірочка – це у нас про масштабування. П'ятірочка – це у нас ем, така енергія, яка нам допомагає рухатись вперед. Тобто це все потрібно напрацьовувати механічним способом. І коли у вас складаються ці всі енергії, от дивіться, коли ви напрацюєте енергію чотири планування, напрацюєте енергію сім спорт, вас одразу ж перекидує на другий поверх матриці. А тут вже іде, бачите, тобто тут іде масштабування, розуміння світу, тут вже йдуть гроші, великі гроші. І саме третій поверх – це служіння людям. Бо ціль наша, наших душ – це служити другим душам, служити людям. Ми маємо піклуватись про себе, про ближніх, про тварин. Тобто це найвища місія, це три, шість, дев'ять. Є такі люди, які вже прийшли з даностями три, шість, дев'ять. Це такі старі душі, які вже прийшли ізначально, прямо з моменту свого дня народження вони вже служать людям.
А мені ще потрібно це все напрацювати. Якщо у вас, давайте по порядку, немає першої енергії, якщо у вас немає одинички в даті народження, а це всі, хто родились там після двохтисячних років, у них мало взагалі ось цієї лідерської енергії, немає стратегії. Ось у мене старший син, у нього в даті народження тільки є двієчки, там, припустимо, двієчки і сімірка. Все. Ось таким людям, які народились там після двохтисячних років, у них дуже багато розуміння цього світу, але немає ось цих лідерських стратегічних якостей. Тобто одиничку так само повинна, повинні ви напрацювати ось цією стратегією і лідерськими якостями. Бути у своїй навіть мікросистемі, в якій ви живете, лідером. І так напрацьовується ця енергія один. Якщо у вас немає енергії два у даті народження, то у вас немає розуміння цього світу. І так само сьогодні мені написала дівчина, що вона не розуміє, куди, куди їй рухатись. Вона пройшла багато семінарів, багато майстер-класів, багато є дипломів, але вона не розуміє, куди їй рухатись. І я бачу, у її даті народження немає двієчки. А двієчка – це розуміння цього світу, розуміння, куди вам рухатись, куди піти, що робити, хто ви є. Тобто напрацювати двієчку потрібно більше ізучати себе. От розпочати з ізучення себе, ізучення своєї матриці, звернутися до мене, я вам розпишу, які енергії у вас є, які вам потрібно напрацювати. Ви пізнаєте глибше себе. Саме перше, що почати вивчати, напрацьовувати енергію два, це вивчати себе. Поверхнево, глубже. Чим глибше ви будете себе вивчати, тим більше ви будете знати своє призначення, свою місію, яка у вас взагалі ціль душі у цьому перевтіленні. Якщо у вас немає трієчки, то ем, у вас немає природженого таланту до навчання. І це теж потрібно розвивати. Тобто вам постійно потрібно десь вчитись, вам не потрібно бути лінивою до навчання. Купили одні курси, пройшли курси, вчитись, читати багато, пізнавати всього багато. А звідки це, а що це, багато запитань задавати. Тобто вам потрібно напрацьовувати енергію три, це енергія розуму. Далі, якщо у вас немає в енергії вісім, то вам, звичайно, буде тяжко заробляти гроші. Але всі ті, хто родились тисяча дев'ятсот вісімдесятий і далі, у нас у всіх є хоча б, бо я вісімдесят восьмий, у нас у всіх хоча б є одна вісьмірка. Ми всі люди бізнесу, тобто у нас іде одиниця, це вже в році народження, бачите, у нас є одиниця, у всіх, хто народився там тисяча дев'ятсот якогось там року, тобто вже є одиниця, вже є лідерські якості. А у всіх двохтисячників, якщо це там до дві тисячі десятого, у них це відсутствує, тобто стратегію лідерства потрібно напрацьовувати.
То коли у вас в матриці немає вісімок, гроші вам будуть вдаватись важко. Але якщо ви будете знати свої даності, то ви швидко будете знати, що вам потрібно напрацювати, щоб е, прийти до своєї реалізації. І ось дивіться, що цікаво. Коли я напрацюю енергію чотири, планування, енергію сім, спорт, у мене зразу відкривається другий поверх матриці, і у мене є вже всі цифри, коли це буде в плюсі, це буде в плюсі. І у мене вже є не те, щоб стабільні доходи, а у мене вже з'являються більші доходи, бо появляється ось цей трикутник мільйонера. Все, і тоді вам ще потрібно тільки розрахувати свою місію і свою реалізацію. А про це, я думаю, що розповім вам і навчу рахувати свою місію і реалізацію в наступному відео. Як там кажуть, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте лайки, пишіть коментарі, і найактивніших я буду відмічати і буду дарувати вам подаруночки. З вами була Аня Ткачук від ідеї до реалізації нуль нуль три секунди. Бажаю вам гарного ранку, гарного обіду і гарного вечора. Пока!